На державному кордоні москаля піймали, посадили до машини, в відділок забрали. Він просився і благав, щоб його пустили, бо він трохи заблукав і не має сили. Він просився і благав, щоб його пустили, бо він трохи заблукав і не має сили. На навчання він приїхав, так йому сказали, дали їжі на 3 доби, автомат поклали. Він з-під Києва втікав, аж губив обцаси, в сумку чайника поклав дорогі прикраси. Він з-під Києва втікав, аж губив обцаси, в сумку чайника поклав дорогі прикраси. Ну куди ж ти поспішаєш, братику сусіде, нащо марно ноги бити, присідай, поїдеш. В мене дома у селі пів гектара поля, через ваших москалів в льосі бараболя. В мене дома у селі пів гектара поля, через ваших москалів в льосі бараболя. Як одному не під силу, то візьми підмогу, бо з городами нелегко поратись самому. Було б двоє за коня, третій стане з плугом, бо не орана земля, другий рік за лугом. Було б двоє за коня, третій стане з плугом, бо не орана земля, другий рік за лугом. Став москалик на коліна, сльози проливає, каже, що його дружина дома виглядає. Має клаптик він землі і руду кобилу, добре їздить у сідлі, рівно держить спину. Має клаптик він землі і руду кобилу, добре їздить у сідлі, рівно держить спину. То чого ж ви, москалюги, претесь в Україну, в полі топчете пшеницю, ломите калину? В себе вдома наведіть з владою порядок і по-людськи заживіть, хоч би на останок. В себе вдома наведіть з владою порядок і по-людськи заживіть, хоч би на останок.